Авторка підкреслює, що діти потребують можливості ризикувати, зазнавати невдачі, досягати успіху. Такі досвіди допомагають розвивати планування, самоконтроль, навички вирішення проблем. Тобто тут взагалі дуже цікаво, що діти, ну, вони полюбляють ризик. І зараз дуже багато архітекторів роблять такі майданчики, що дітям треба ризикнути, щоб дістатися якогось там елементу цікавого. Наприклад, по умовно небезпечному місточку перейти там на острів, де там є дитячий майданчик основний, або залізти кудись. І от е, такі практики, вони стають все популярнішими. То мій син заліз, це про ризик. Я не буду його контролювати та говорити, ти що, то не для того, не лізь туди, так не можна. Власне, я хочу тут додати, що насправді діти самі собі знайдуть ризик навіть на майданчику, який є цілком типовим. Є купа фоток, як діти неправильно використовують майданчик, залізають там на дах і роблять типу неправильні речі. Це означає, що їм майданчик вже не цікавий. І взагалі, от ви помітили, що цікавитись майданчиками діти перестають, тому що їм скучно там, да? Вони кажуть, що нам не цікаво вже більше. Тобто, можливо, навпаки, треба більше якогось ризику там для різного віку. Ну, є над чим подумати.